Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде домашній влог. Зараз готую сніданок. Насмажила такі, як типу грінки зверху з фаршем. У мене є ще вчорашні биточки, я робила компот. І зараз собі зроблю яєчню із якоюсь зеленю. Поїм. Так, друзі, хто там ще не дивився наш влог про те, як ми їздили в музей ракетних військ, повертайтеся, дивіться, він дуже дійсно цікавий. Там є що подивитися. Бо я, якщо чесно, не знала, що в нас такий є музей. Музей під відкритим небом. От, і мені було це дуже цікаво. От. Зараз поснідаємо і хочемо сьогодні розібрати шкаф, речі розібрати. Там трошки якийсь порядок навести, бо так як в нас один шкаф на всю хату, туди запихується все підряд. Того сьогодні в нас буде така робота, це розібрати цей шкаф, домашні там якісь справи, от, в кімнаті прибратись, може щось на городі будемо робити. Зранку, звісно, нічого, бо вітер. Я відкрила вон двері задні, прям сквозняком вириває все. І трошки прокидаємося. Зараз каву собі зроблю. Бо вчора пізно лягли, а сьогодні не дуже рано встали, того, знаєте, такий стан пересипу. Це теж не корисно. Вихідний день. Та хоча я прокинулась в годин 8, мабуть, бо до мене зателефонували по роботі. Прокинулась, вже треба було тоді вставати, коли прокинулась, але ж ні, далі лягла спати. Так, ну що, робимо каву. Давайте, дітвора. Дівчата пішли до бабулі. У нас на вихідних були, а до мами йдуть на будні дні. Може, потім ще якось ночувати до нас прийдуть. В основному вони в будні дні у мами, а на вихідні у мене. Бо я на роботі, а мама тільки до 12 на роботі, то більше нагляду за ними. А я то до 4-ї. Ну, коротше, якось так. Ава, яка краса. Друзі, зробила собі каву. Зараз поп'ю. І буду далі щось робити, бо роботи сьогодні дофіга. Дофіга, і там шкафи ті перебрати, і, коротше, оту кучу речей, яку ви бачили в якомусь влозі, треба теж уже розібрати, бо вона вже давно стоїть. І, коротше, треба якийсь порядок навести. Тось, відпустю тебе трошки пізніше. Поставлю тут.
Надо якусь. А, у мене стульчик є. Лавку зняти. Дощі йдуть, воно це все мокне. Ну, тут скоро буде навіс того. Типу тут веранда буде. Веранда, тераса. Щось таке. От. Поставлю зараз стільчик собі і посижу. Посижу, поп'ю кавуську. Молодь там, дивлюсь, на річці відпочиває. Потім ввечері підемо на городі, щось будемо робити. Хоча його вишурували, він чистенький. Горошок треба зірвати, бо вже дійшов. Коротше, отак. Потрошки роботи хватає. О Боже! О Боже! Це нам підкинули.
Ти музику на паузу?
Виключай, мене вже голова від неї болить.
А?
Мене вже голова від неї болить. Я не думала, що це так надовго затягнеться. В хаті просто бардак повніший. На кухню трохи прибрала, а туди боюсь заходити. Там таке робиться.
А де сюди заходити вообще?
М?
Я все розберу тут і приберу, не треба сюди заходити.
Ще й не пускає. Кажу, сам все зробиш.
Що?
М?
Що ти кажеш?
Кажу, що я не пускаєш, сам все зробиш.
Чого не пускаєш? Зараз будемо до... І з обув'ю треба буде розібратися з усім.
Угу. Ну от. Як? Бачите?
Як отакі речі можна віддавати комусь? Це ж це історія, блін.
Та нікому їх не можна віддати. Конечно, конечно.
І так я ще знайду, хто той мій костюм олімпійський викинув.
Що робиться? Що робиться просто? Ванюшка, викинь це все, викинь.
Може, це колись мій папа носив.
Конечно.
Як може таке, що мій батька викинув?
От як це можна все оце терпіти? Битись скоро з ним будемо. Це якийсь просто треш, хочу вам сказати. Ну нічого, нічого. Розберемося. Тут ще куча речей, які не носяться. Взуття ціла купа. Треба перебрати. Не дивись так на мене.
Ніна, не ходи як коршун, блядь. Десь щось викинеш, блядь. Все, тобі срака, блядь. Я тобі ці шляпи, все це попалю, барахло. Кроме кепочки.
Бачите, оце такі сімейні розборки.
Дивіться, що відкопали. Це просто скарб. Мамина рибка. Це Ванюшка.
Мушкетер.
Мушкетер. Дивіться, яке воно хальосе, тако взяти за стьоки потягати.
Як то хотів бути Д'Артаньяном, став Портосом?
Так, а оце, звісно, оцего все хлам'йо, звісно. Ну, деревця, ладно, мені вони теж подобаються. А оце, ну для чого воно? Щоб пиль припадала, де то Іван? Ах, як з цим боротися? Як ви боретеся з таким? М? Як ви з таким боретесь? <laughs> Дайте, підкажіть. <laughs> А деревця це з натуральним камінням. Цікаві такі. Ой! Упс. А що це впало? А що це впало? Ставимо, бо зараз буду ще слухати тут. Так, і це, ну, коротше, всі цікаві. Не знаю, що це за каміння, назви. Ну, і тут такі от всякі статуетки теж з камінням. Вийшли кави зараз знову попити і далі в роботу. Піду, поки кава стине, піду горошка нарву. Бо вже він такий починає дозрівати, щоб не перезрів. Піду трошки нарву. Вже кермек починає так підростати гарно. Так, дивіться. Кермек ось вже. Розовий, мабуть, якийсь буде. Ще не видно. Ще не видно толком, який буде. Ну, вже такий розкущився гарно. Гладіолуси теж гарні. Майорці. Підсівала, оце я купувала дорогі. На якомусь сайті там і книжку замовляла, і їх всі зійшли. І свої збирала з минулого року. Висівала. Де-не-де зійшли. Ось горошок. Сіяла два рядочки. Нарвати так їсти потрохи. Варя любить їсть. Вчора їм рвала, дивіться, який гарний. Гарний. Рукола. Паршива, базилік теж поганий. Петрушка не зійшла, укроп зійшов, якийсь він такий низькорослий і такий поганий, тля його з'їла. Гарний горошок.
Солодкий. Так, цибулю вже скоро треба буде збирати. Оцю, це синя стоїть ще. І часник викопувати. Ну, поки, мабуть, наступного тижня, поки хай ще стоїть. Це помідори. Вже теж славні такі. Провели вже, до речі, полив. Бачите, крапельний полив. Поливає все, картопля замочується. Ми поставили на кран спеціальний такий датчик з таймером. Він кожні там 2-3 години вмикається на 15 хвилин і поливає. Бо по-іншому не можна, води немає в криниці. І по-іншому не можна це зробити. Надовго включати. Огірочок солодкий. Це кавунчики, деньки оце. Туди і тут кавунчики. Це солодка кукурудза. Вже так розрослася динька. Картопля вже на цвіт потроху кидає. Де-не-де, звісно, але хотілося б, щоб більше якось, але щось якось непонятно. Там уже сохне щось. Нічого не пойму. Ще на цвіт не кинула, а вже сохнути починає. Якось дивно. Диньки розрослись. Наче так, коли підсівали, то все посходило. Привіт, привіт, привіт. Дай Бог. Погодні умови дозволять, щоб воно все гарно було. Ой, дивіться, нивка яка. Ой, це треба пофотографуватись, поки ще не скосили. Яка гарна. Ой, такі колоски гарні. Такі гарнючі колоски, дивіться. Дуже гарно минулого року був сонях. А це ячмінь, напевно. Можу помилятися. Я в колосках не розбираюсь. Наче в пшениці довгі вусики, а в ячменя короткі. Ну, коротше, чесно, не знаю. Бачите, хоч живу в селі, а не знаю, що посіяне. Так, друзі, шляхом гугла подивилась, що це таке. Це безостий колос озимої пшениці. Бачите, і я просвітлилась і вам розказала, бо я дійсно не знала, хоч я ж кажу, живу в селі, але це безостий колос називається.
Та пшениця все так. Просто колосок якийсь такий інтересний.
Є з вусиками, є без.
Крупний, насінини такі крупні.
Да, гарна така пшеничка.
Так що я... Це не значить, що я живу в селі і можу знати всі зернові культури. Бачите? Пшениця, ячмінь, жито. Овес. Овес знаю, бо він такі колоски в нього цікаві. Чи перете ви взуття в пральній машинці? Бо ми перемо. Ось. Такі у нас мішечки спеціальні для взуття, щоб воно, знаєте, там якась стелька не вискакувала. От, воно все було при кучі. Отак все воно защібається. І такі мішечки. Бачите? І все закидуємо. Ага, тут в мене пледик ще треба достати. Потім після взуття включаю очистку барабану, якщо після взуття щось буду друге стирати. Очистку барабану, і барабан чистенький, не брудний. І кросівки чисті. Вони в мене не розлазяться, як кажуть, що будуть після пральної машинки розлазитись. Нічого не розлазиться, все замечательно стирається. Ми накупили цих мішків до 5 штук. 5 пар. Переться то, що треба. Сьогодні у нас такий день прибирання. День генерального прибирання. Ваня ще речі перебирає. В цей шкаф все складає. Коротше, так, тут пледик достаю. Достаю плед, зараз піду на дворі його вивішаю. О. Так, і отак закидаю. Все. Опа. Тут такий кисневий відбілювач, нічого страшного з взуттям не буде. Саме от з таким. Десь в мене наче відкритий був. От такий відкритий, той не буду відкривати. Оце у нас. Трошки цього і порошку, і все шикарно воно стирає. Підошва не розлазиться, <laughs> вже перевірено. Знаєте, не ставлю високу температуру. От, щоб воно вже ж не гаряча вода була, градусів 30, мабуть, поставлю і віджим на 1000 обертів. І потім буде на сонці досушуватися. Вмикаємо змішане прання. Ага. 30 градусів, 1000 обертів. Пуск. Той момент, друзі, коли прибирання набирає оберти. Ванін весільний костюм.
Ну, ми тут майже закінчили. Ми. Я вже, звісно, собі забираю <laughs> всі успіхи. Ваня все закінчив. Ваня все поприбирав, все поскладав. Це залишились таке тут шарфіки. От, і ще оці коробки вже майже дофасовані. Все, красота. Майже все зробили. Ну і це пакети таке все викинути. Це новогодні іграшки зараз в пакет перефасувати і десь його закинути, може, на горище. Це все буде віддаватися. Коротше, молодці. Ванюшка, молодець. Орфей. Так, іду Тосю відпустити. Іду Тосю відпустити. Тут сушиться пледик. Тут я вже вон кросівки виставила, нічого з ними не случилось, не розлізлись вони. А це ось, це було на пляшки шампанського на весілля. Така типа наречена. Ще десь наречений був. Так, Тося, ти вже хочеш на волю, да? Красавиця погналась. Погнала, погнала. Так, хтось щось підпалив. Бачите, затягнуло димом. Блін, і гарно. І оце я не люблю, коли палять ввечері. Ну, днем треба палити, але, господи, хто коли хоче, тоді й пале. В кого виходить, коли тоді й пале. Жабки квакають, гарна погода. Вітер утишився, так ми й сьогодні до города не дійшли. Цілий день складали речі. Туди засинілось. Може, дощ буде. Прям таке все синє-синє. Трошки видно нивки. Бачите, жовте поле. Видно. Красота. Так, зараз будемо вже вечеряти. Ще якихось 20-30 хвилин і будемо вечеряти. Розказую, що нікуди не діваємо цей костюм. Дивіться, в мене є ідея на нашу річницю зробити фотосесію. Весільне плаття є, весільний костюм є, і пофоткаємося. От у мене такі плани. Надіюсь, зробити, втілити в це, що я запланувала. Коротше, того, поки його нікуди не віддаємо, буде висіти. І вже нарешті, дивіться, чистота, порядок, красота. Все прибрали. Я не пам'ятаю, чи я розказувала, що це ми робимо. Ну, ще раз повторюсь. Це ми коли переїхали, друзі, всі речі, які в нас були, ми склали в шкаф.
Ці перехідчини, гості, одні, другі, треті. І так ці всі речі стояли в шкафу. Їх ніхто не перебирав, потім літо, потім городи. От, одне за одним. Всі ви знаєте, як це все виходить, коли щось плануєш, а робота не початий край просто. Того сьогодні ми вже вихідні були. І весь день уділили тому, що ми перебрали ці всі речі. Частину ми відклали комусь там віддати, є в нас кому віддавати. От, частину перебрали, там зимні речі склали, і літні перебрали, те, що носимо, не носимо, все пофасували, поперебирали, і все влізло в нас в один шкаф. Ще в спальні треба один шкаф, і все буде замечательно. Сюди оця стіна вже така гола стала. Тут куча речей стояла, наверное, місяць. От, хочу сюди на цю стіну фотографії, рамки. А Ваня ще сюди хоче якусь софу. Я проти, я не хочу, нащо її туди ще тулити. Меблями обкластися. Я не можу, коли на мене давлять меблі. Дуже багато всього. Того так поки поскладали, все поперебирали, всі оці полочки, все заклали речами. Якось так. Ну що, закінчуємо сьогоднішній влог. Залишилась от тільки оця коробка, це на горище витягнути, це новорічні іграшки. І все, я вже попилососила, поли помила. Коротше, сьогодні був максимально завантажений день. Встигала тільки трошки познімати, а то постійно якось так движення, движення. От я вже так їсти хочу, зараз будемо вечеряти. Вже зголодніла, їла в 3 години, мабуть, да, було це 3 години. І вже так зголодніла. Зараз от навіть не знаю, скільки годин. Годин 9, може 10, може 11. <laughs> Навіть не знаю реально. От, завтра в нас робочий день починається, вівторок. Будемо готувати розлив олії. Замовлень, слава Богу, вистачає. Будемо готуватись до відправлень. Все. Як завжди, міцно обіймаю, ваша Інна. І не забудьте повернутись на минуле відео, там, де ми їздили на екскурсію в музей. Ну цікаво ж, ну цікаво, ну як таке не дивитися? Все.